Дезінфекція і раціональне тваринництво. Мова йде про йод. Так от, є дезінфектанти, що містять йод. Йод має дуже гарний і широкий спектр дії проти грам-позитивних, грам-негативних бактерій, найпростіших, проти грибів і вірусів. Але ви можете, кожен з вас може робити собі цей засіб сам собі. Купуйте в аптеці собі звичайний йод, розводите його з водою. З водою потрібно розводити до кольору такого крепко завареного чаю. Далі берете цей розчин і за допомогою оприскувача ви можете обробляти свої приміщення. Можете сміливо обробляти присутності тварин. Вони там вийшли, зайшли, ви зайшли, вийшли. А, гнізда, підлогу, стелю, стіни, щоб зменшити бактері... бактеріальну і вірусне навантаження в приміщенні. Так само в цьому розчині ви можете купати свиней, поросят, де є шкірні захворювання, обробляти любі шкірні захворювання, тільки не відкриті, закриті. Цим розчином йоду можна вмокати ноги, кінцівки птиці в розчин цього йоду. І так само буде ефект. Ну, відповідно, якщо там є захворювання такі шкірні, які більші, то, можливо, це потрібно робити декілька разів. Але це є безпечно і це є ефективно. Раціональне тваринництво, не забувайте.